В Лозовій 14-річному хлопцю повідомлено про підозру за нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Підліток вдарив ножем 20-річного чоловіка, внаслідок чого потерпілий з пораненням черевної порожнини був доставлений до Лозівської центральної районної лікарні. Наразі стан здоров'я потерпілого медики оцінюють як задовільний. Подія сталася 21 грудня близько 22:00 в місті Лозова. Поліцейські встановили, що під час прогулянки між двома компаніями хлопців виник словесний конфлікт. В ході сутички 14-річний зловмисник дістав ніж та наніс удар 20-річному чоловіку в область живота. За даним фактом слідчим було відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 121, тобто умисне тяжке тілесне ушкодження Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 5 до 8 років. Правопорушнику повідомлено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення. Досудове розслідування триває. Цього року зберігається позитивна тенденція щодо зменшення кількості зареєстрованих злочинів, зокрема тяжких і особливо тяжких. Насамперед йдеться про вчинення умисних вбивств та інших злочинів проти особи, розбоїв, грабежів, крадіжок, незаконних заволодінь транспортними засобами. За 2018 рік працівниками Лозівського відділу поліції розглянуто 13 688 заяв та повідомлень громадян про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. Протягом року було відкрито понад 2000 кримінальних проваджень. Слідчими розслідувано понад 600 злочинів, де обвинувальні акти направлено до суду. Протягом року зареєстровано 3 факти очевидного вбивства, по всім фактам особі повідомлено про підозру. З 12 фактів нанесення тяжких тілесних ушкоджень розкрито 10. У 2018 році розкрито 24 грабежі, 5 розбійних нападів, 5 хуліганств, 10 незаконних заволодінь транспортними засобами, 331 крадіжку всіх форм власності, з яких 57 крадіжок з квартир та приватних будинків. Крім цього, за звітний період працівниками поліції виявлено 13 фактів незаконного поводження зі зброєю та боєприпасами. По 8 повідомлено про підозру та направлено до суду. Що стосується роботи в напрямку боротьби з наркозлочинністю, то протягом року поліцейські задокументували 43 факти, 11 з яких – це зберігання наркотичних засобів з метою збуту, 18 фактів зберігання без мети збуту та 9 притонів. Всього протягом року вилучено 2859 грам наркотичних засобів. Працівниками сектору реагування патрульної поліції та дільничними офіцерами поліції складено 3905 адміністративних протоколів за різного виду правопорушення.
За порушення у сфері безпеки дорожнього руху поліцейські склали 839 протоколів, з яких 183 на осіб, які керували транспортними засобами без відповідних документів, 87 на осіб, які перебували в стані алкогольного сп'яніння, та 126 на пішоходів, які порушили правила дорожнього руху. Найбільше протоколів у сфері порушення публічної безпеки поліцейські склали за розпивання алкогольних напоїв у громадських місцях – це 1304 адміністративні протоколи, та за куріння тютюнових виробів у заборонених місцях – це 650 протоколів.